Всі люди є різних об'ємів. Хтось більше, хтось менше. Це об'єми, це означає ось ці нейронні зв'язки. Чим більший об'єм, тим більше я бачу, розумію, і тим більше в мене навичок керування собою і своїми станами. Так от, про що говорить цей закон? Що як би я, куди би я не ховалась, моя сьогоднішня нейромодель мого об'єму буде намагатись притягнути мене до такого ж самого об'єму або до більшого об'єму, щоб я навчалась. Це коли нейромодель здорова. Якщо моя нейромодель не здорова, настільки вже травмована, вона буде боятись рівноцінного собі об'єму або більшого і буде намагатися тягнутися до меншого. Там безпечніше і простіше. Як це відрізнити? Та складно відрізнити. Просто коли я з рівним собі або більшим об'ємом, я навчаюсь все одно. Я хоч чомусь, але навчаюсь у іншої людини і хоч чомусь обмінююсь або навчаю іншу людину. І це завжди про більш таку вразливість, тому що більший об'єм може сказати: слухай, ну ти зараз оце зробила некоректно, наприклад, це не гарна поведінка з грошима, ти їх там не поважаєш, треба от якось ось так, подивись на це ось так. І тобі, звичайно, хочеться зжатись, тому що тобі, ну, нібито вказали на свою прогалину, на проблемну точку. Але саме завдяки, що більший об'єм бачить це, і йому з цим простіше, тут краще би віддатись, почути, що тобі сказали, і якось переосмислити. І ось тут саме складне – це не захлопнутися, не образитись, а почути, що це з любов'ю, щирістю або з повагою говориться більшим об'ємом до меншого, бо це для нього очевидні речі, те, що для тебе не очевидно на сьогоднішній день. І люди, які бояться зрощення свого об'єму, вони в основному чого бояться? Що їх підловлять на тому, що вони чогось не знають або щось роблять не до кінця гарно. І таким чином може закрастись бажання зазвичай триматися тільки тих, хто менше.